Внутрішньої людини з дитинства вона спускаються на унікальні. Просто нічого немає ніякого символізму. Це і про пристрасть, тому що якщо є любов і є пристрасть протягом всього нашого життя.
Кожен вибирає свій шлях. Якісь бізнесмени виїхали за межі України, створюють бізнес там, розвивають його. Ми залишаємось тут. Ми віримо в Україну, віримо в її майбутнє. І стараємось насправді все для цього робити. Мій внук Зеник в своїх там нотатках по культурології, ми їх просто зараз всі вичитуємо, і були з ним 2 роки по різних лікарнях, теж я був присутній при тому, що він писав. Він казав таким чином: для чого солдати стріляють? Якщо не буде нашої самоідентифікації, нашої самовизначеності, то нас не буде нашої нації. Вона ж формується в час війни. Практично нація формується. І це та ж сама самоідентифікація, самовизначеність культури. Тому що не буде культури, то буде пуста територія, на яку зайде наш агресивний сусід. І тому ми мусимо підтримувати культуру, і це якби не просто високі слова, це просто необхідність. І, як казали, ще Гіппократ казав, латиняни потім, Vita brevis, ars longa. Життя коротке, мистецтво вічне.
І коли ми вибирали цих художників, ми спочатку вивчали, в чому він є присутній в світі.
Всі ці художники, вони зверталися до теми буття, до теми існування, до теми незламності українців сьогодні. І ми зрозуміли, що цим фундаментом незламності сьогодні і є та сама молода людина. Тому все крутиться навколо молодої людини. В нас тут представлено 30 художників українських, шевченківських лауреатів, молодих, прогресивних, академіків, а також один іноземець, революційний Banksy. Тут в нас Савадов. Дуже, скажімо, така найконцептуальніша робота нашої галереї – це про переговори. Його твір називається «Бальтазарське свято». І він провокаційний художник, він не міг інакше намалювати стіл переговорів важливих ключових осіб світу. Тут ми маємо Ягоду, ще один львівський геній. Хтось його признає, хтось суперечить. Він найбільше розпрацьовував релігійні мотиви. Тут не про рибака, а про те, як ми повинні рибалити на правду.
Шлях до галереї з громадської зупинки, він є пропрацьований. Вони перейшли через цю вхідну групу, цю вертушку, через окремі двері, де оснащено відповідними дзвониками, відповідними маячками, що нікого не треба викликати. Людина, натискаючи, вона чує, і воно само рухається, і вона може без жодної там якоїсь дискримінації своєї особистості до нас зайти. Починаючи з вхідної групи, ліфти, ліфтові, санвузли, арт-салон, крамниця на першому поверсі, вона повністю адаптована для крісла колісного. Також ліфтом вони піднімаються на простір галереї, де також оснащені санвузли для людей маломобільних груп. Для людей з порушенням зору в нас є аудіогіди, в нас є все зі шрифтом Брайля. Також окремі твори живопису мають такі скульптурні панно, де людина, дотикаючись до цього панно, може зрозуміти, що за пелікан зображений на картині. Для людей з ураженнями слуху в нас є медіаплеєри з сурдоперекладом, де людина може побачити, зрозуміти, про що йде ця виставка. Це був трьохсторонній договір між Гостомельською громадою, які є власником цієї роботи, і мер Гостомеля, робота, оскільки нема можливості де її там зберігати, ну це стіна, вона зберігається в Києво-Печерській лаврі, в запасниках, оскільки там найнадійніші запасники. І власне, з Києво-Печерської, національного заповідника Києво-Печерська лавра, з погодженням Гостомельської громади ми отримали цю роботу тут і з погодженням офісу Бенксі, де було чітко сказано, що ми квиток можемо продавати на цьому просторі, але робота має бути відкрита для людей. Але оскільки вона має бути захищена, то від вандалів, бо ми знаємо, яка була історія, її вже крали не раз, то ми її поставили в вікно з броньованим шклом і з потрійною охороною, щоб нічого не трапилося, але разом з тим, щоб кожен бажаючий міг її побачити.
Сьогодні трагедія і про те, що відсутність дому робить нас щерблення в душі на землі, все одно дружба, вона набирає.
Оскільки в нас ще країна в такому важкому режимі живе, то ми будемо експонувати європейське мистецтво світових художників, які є в скарбниці української держави і під грифом Міністерства культури. То в нас в травні місяці буде виставка Німецьких шедеврів та голландського мистецтва 16 століття. У нас є зараз перемовини із Енді Уорхолем, з його фундацією. Дуже хочемо представити його таку, оскільки він має певний наратив і далеке походження українське, і цікавий американський концепт показати в українському контексті. Ось, і також Ренуара. Тобто це, на що ми зараз вже працюємо. Ця виставка, вона не про дітей, вона просто присвячена дітям. Це так як Екзюпері, це для дорослих про дітей або дітям про дорослих. І тому в цій виставці, в тих картинах зашиті сенси втечі, болю, зради, любові, переконання, пріоритетів, війни, миру, добра, зла.
Роль цієї галереї як символ відновлення України, символ стійкості України, символ цього, що Україна розвивається, не дивлячись ні на що.